УКРАЇНСЬКА мова з'явилася сучасна, яку ми зараз знаємо, трішечки раніше, ніж російська. Але це, ну, це має значення, немає. Кажуть, що вона там штучна.
Да, є така теза в мене, звичайно.
Ти хотіла запитати? От зараз я скажу просто.
Або діалект російської, є теза.
Ну, українці кажуть, що російська штучна.
Ну, ну, <laughs> це у нас взаємно.
<laughs> Деякі, деякі українці кажуть, так, російська штучна мова. Росіяни кажуть, ну це українська штучна мова, там взагалі Ленін це придумав і мову написав на коленки, поки їхав на броневіки. Але, <laughs> але штучних мов в світі, які розвиваються природньо, не існує. Не може штучна мова існувати. Є штучні мови, есперанто, чи як, чи як же вона називається. Є мови, які писалися штучно спеціально для полегшення міжнародних спілкувань там в певних колах.
Mm.
Але вони не ростуть, не розвиваються, вони просто для певної кількості людей. Все. Наприклад, є штучна мова.
Як ми в дитинстві, не знаю, в тебе було.
Свої мови писали, да? Ну, да, да, да. Так, наприклад, штучна мова була написана для «Гри престолів».
Це це штучно.
Ти знала?
Mm-mm.
Так, справжня, не просто там якісь вигуки.
Прикол.
Справжня мова, яку написали для «Гри престолів», вона існує, але вона штучна. Для «Аватару» теж була штучна мова придумана.
Угу. Оце штучні.
Да. Тому штучних мов не існує, штучна мова не може розвиватися так. Тому і українська, і російська мова – це не штучні мови. І звісно, що українська не може бути діалектом.